Привіт! Мене звати Віка. Я навчаюся в 11 класі. На протязі 5 років займаюся журналістикою, де знімаю інтерв'ю, програми та соціальні відеоролики. Мій зріст 173 см. Мені подобається дізнаватися щось нове та випробовувати себе, дивлячись на що я спроможна. У мене є кіт, ми взяли його, коли я зламала великий палець на руці в лікарні. Та також у мене є собака, її звати Лапка, мені подарували її на день народження. Я її багато дресирую.
Що тебе найбільше злить?
Погані вчителі, які не можуть нормально пояснити за урок тему, і потім доводиться платити кошти додаткові на додаткових заняттях.
Угу. Радує, що тебе?
Радує, коли щось виходить, коли батьки щасливі, коли маю змогу здійснити мрію якоїсь людини, яка для мене багато значить.
Як ти сумуєш?
Сумую, коли слухаю пісні або роблю уроки.
Окей, дякую.